Цієї осені у клубі спортивного більярду Полтавської політехніки відбувся унікальний захід. Перший в історії регіону чемпіонат Полтавської області зі спортивного більярду серед студентів закладів вищої освіти. В стінах Національного університету імені Юрія Кондратюка панувала атмосфера спортивного азарту, змагального духу та натхнення. Студенти з різних закладів вищої освіти змагалися за звання найкращих у цьому інтелектуальному та технічному виді спорту. Президент Полтавської політехніки, керівник спортивної студентської спілки України в Полтавській області Володимир Онищенко урочисто відкрив турнір та привітав учасників. Ініціаторкою чемпіонату стала Анастасія Коваленко, заслужений майстер спорту України з більярдного спорту, викладачка кафедри фізичної культури та спорту Полтавської політехніки, тренерка спортивної секції університету. Разом із начальником управління масового спорту у Полтавській області Олександром Івановим, деканом факультету фізичної культури та спорту Полтавської політехніки Ліною Рибалко, представниками Федерації спортивного більярду, суддівського корпусу та спонсорами турніру, президент Полтавської політехніки Володимир Онищенко нагородив переможців, відзначив найсильніших спортсменів. Нова спортивна традиція Національного університету імені Юрія Кондратюка, без сумніву, буде розвиватися і залучати дедалі більше молодих поціновувачів спортивного більярду. Разом розвиваємо студентський спорт, формуємо здорову націю та надихаємо молодь на перемоги.